Я завжди буду сильна. Що ви оце мені все розказуєте, дівчатка? Знаєте, у чому найвеликіша проблема зараз у сучасних дівчаток? Що сучасні дівчатка розуміють, як бути сильною, розуміють, як там вести три бізнеси і ще встигати там щось гуляти. Але не розуміють от що стан, коли ви відчуваєте себе вразливою, ви відчуваєте себе, як то кажуть, психічно пораненою, вам щось погано, вам неприємно, і ви не приймаєте цей стан взагалі, боячися, що вам зроблять боляче. І тому ви закриваєтеся та симулюєте сверхактивність, а потім ідуть зриви. Нервові зриви, емоційні спалахи якісь. Чому так? Тому що якщо ви відчуваєте себе затраханою, ви втомилися, то якраз таки оцей стан ви і повинні показувати. Тобто відчуйте себе вразливою і показуйте себе вразливою. Тому це дуже важливо для, скажімо так, людей, щоби, ну, наприклад, ви відчуваєте перед ПМС, що ви агресивно-пасивна жінка. Чому не сказати всім оточуючим, що це так і є, що зараз я буду отака, зміряйтеся зі мною або просто не чіпайте. Бо ви самі себе так не можете сприймати. Дівчатка, усі ваші состояння – це ваші стани, з ними треба звикатися та дозволяти їм пройти. Зрозумійте, будь ласка, якщо ви не дозволяєте собі, то як ви дозволите партнеру про вас попіклуватися? Як ваш партнер або ваші родичі зрозуміють, що вам погано, якщо ви це не показуєте? Це не про слабкість, це про відчуття власної психіки та її потреб. Якщо вам хочеться залізти на ручки, у вас є партнер, прийдіть і залізьте на ручки зі словами «мені зараз потрібні твої ручки». Все! Зрозумійте, будь ласка. А потім, коли ця фаза пройде, а вона пройде, якщо ви дасте їй від початку до кінця, щоб вона з вас вийшла, ця фаза, скажімо так, вашого, ну, можливо, циклу, можливо, якась там подія трапилася. І потім ви знову повернетеся до тієї, котра вам, ну, подобається. Неприйняття власного стану і буде ключовим фактором того, що ви нервуєте та біситеся на інших людей.